Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Якщо у когось із влади були ілюзії, що з пилом можна про щось домовитися, ну прошу їжди не обляпайтеся, пише журналіст Буткевич. І питання, оскільки ми вже часу не били по ен пе зе у Рашці та по їхньому світлу нормально не били. Здається, саме час вони ескалюють, ми ескалюємо тільки силою на силу. Трамп би підтримав таку відповідь, Кремль його кинув, додають українці в коментарях. У той же час загалом росіяни знову готують атаку, в них залишилося понад тисячу робочих бортів різного класу, а у цій атаці брали участь усі можливі роди повітряних сил окупантів, всіх пілотів відкликають з відпусток, тому сьогодні очікуємо нову атаку, масований удар орків сьогодні, що відомо на зараз. Р Ф атакує об'єкти генерації та передачі електроенергії України. Аварійне відключення світла починають вводити по всій країні. Це комбінована атака, різні види ракет Б П Л А. П П О працює у багатьох областях. Польща підняла в небо бойову авіацію. Є прильоти в Миколаєві, там вже двоє загиблих, шість поранених також у Рівному та Кременчуці. Протим писали над Дніпром, Одесою і Кривим Рогом. У Києві падіння уламків, два постраждалих в той же час. Зараз Київ намагається якнайшвидше записатися на прийом до Трампа, аби перетягнути його на свій бік перед майбутніми мирними переговорами з Р Ф. Україна має козир, аби перетягнути Дональда Трампа на свій бік у переговорах про припинення війни з Росією. Цей козир містився у так званому плані перемоги, який Володимир Зеленський раніше передав союзникам. Цей пункт залишається прихованим від громадськості, пише Велта. Видання зазначає, що у Києві дуже нервують через невизначені перспективи, які несе в собі досі неоголошена стратегія Трампа, що закінчиться війни. Президент Володимир Зеленський зараз усіма силами намагається покращити своє становище, щоб не погоджуватися на усе, що Києву спробують нав'язати. Посилаючись на джерела в українських рядових колах, Велт пише, що зараз Київ намагається якнайшвидше записатися на прийом до Трампа. Зокрема, стверджується, що Зеленський і Трамп ще у вересні на зустрічі в Нью-Йорку обговорювали раніше невідому частину плану перемоги. Цей пункт передбачає, що саме Трамп може в майбутньому вирішувати, кому дозволено інвестувати в Україну, хто завгодно, але не Китай. Так описували ідею цього. Логіка полягає у тому, щоб утримати Пекіна та від будь-яких майбутніх планів щодо України, щоб він не отримав доступу до інших ресурсів. За словами інсайдера, Зеленському порадили у спілкуванні з Трампом педалювати тему Китаю в контексті російсько-української війни. Мовляв, індійсько-тихоокеанський театр воєнних дій починається в Україні. Саме тому Україна запрошувала надихати західних партнерам першочерговий доступ до своїх викопних ресурсів. Пропозиція змінити американські війська в Європі українськими солдатами теж була спрямована саме на Трампа. Витрати на розміщення американських солдатів у Європі дратували Трампа ще під час його першого терміну перебування на посаді. Для Зеленського багато залежатиме від успіху цієї стратегії в найближчі тижні. Щойно війна закінчиться, незалежно від того, через хорошу чи погану угоду для України йому доведеться провести президентські вибори, які Були викладені з травня до цього року. Вирішальним для його політичного майбутнього буде те, чи буде угода кращою за проєкт договору, угоджений під час мирних переговорів в Стамбулі у квітні двадцять другого року. Тоді Київ був готовий піти на великі поступки, щоб закінчити війну, пише Велт. У червні цього року газета The New York Times опублікувала повний текст проєкту мирної угоди між Україною та Росією, датований п'ятнадцятим квітня дві тисячі двадцять другого року. Документ був узгоджений у загальних рисах обома сторонами, однак деякі пункти були викладені у двох версіях, запропонованих кожною зі сторін, але не погоджені другою стороною. Зокрема, тоді пропонували винести статус Криму за дужки і відкласти його обговорення на потім. Україна мала визнати законність окупації Донбасу терористичними угрупуваннями Д Н Р та Л Н Р. Україні заборонявся вступ в НАТО, а Зе Ес У потрібно було скоротити до ста тисяч осіб. Також Росія вимагала заборонити прославлення О У Н УПА, зробити російську мову офіційною, скасувати санкції проти себе. Україна домоглася включення в документ пункту про західну допомогу в разі нової агресії Р Ф, але Москва хотіла, аби у неї було право вето на таку допомогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.